Гімном воняє.
Та це болото воняє. Так. Всім привіт! Новий відеоролик знімаємо. Заїхали в ліс, такий дуже великий. Тут він маленький, коротше, а ну, на карту глянув. Такий кусочок віддаляєш, бам, пів України лісу, і ми зараз будемо по ньому їхати. Сьогодні з нами самий топовий мотик — це Фортик, звісно, двісті п'ятдесятка. Ух. Hornet, ну, Dakar Pro, Супер, Xiaomi Meizu. <laughs> І Hornet, ой, GEON Terrax. Вроді теж Pro, бляха, тому що є регулювання. Але ти кажеш, що стандарт, ну добре. GEON Terrax, сто шістдесят шість без балансвалу. Обзорчики там все, тест-драйви і на того, і на того є знизу. Їдемо ми по лісу, тут походу болото. Болото я зараз щось не дуже люблю, бо в мене резина ніфіга не тримає. Але їдемо досліджувати місцевості. І все, газпол. О. Мене затраскали, я його затраскав. У-у-у! До кінця! Диви, як болото злітає від вібрації, можна не мити мотик. <laughs> Газуємо туди, по ідеї нам туди. І ми так от їдемо. Болото, бляха. Поки що я не хочу замучуватись. Вся фігня. <laughs> Чекай. Хорнет.
Пацани, піднімайте ногу, зажало.
Зажало ногу?
Да.
Да я. А він
Блядь, де українця?
Терекс, якщо що, дуже вже давно не їздив. Якщо ви Бенз лється?
Да.
О, то це... Чого ти не сказав? Говорить, бляха, ногу якусь прижало. Ти кажи, що бенз лється.
Пізда.
Ой, тут дерева ти зламав трохи. Дивись через верх.
Піднімай, блядь, я не годен. О.
Опа.
О, сука. Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь, йобане болото нахуй.
Тебе камера була включена?
А?
Камера була включена?
Ні, включив, коли вже лежав нахуй.
А коли ти встиг ключ повернути?
Та тут заглушити його.
А ця штука не глушить?
Ні, ну ж нахуй зломано.
А ну, як заведеться. Як ти так, об'ясни?
Та поняв, колесо поїхало отут, і я так приліз трошки.
На такій штуці не треба лізти сюди, бо тебе знесе. І ти сидячи, по-моєму, їхав, треба вставати. І тілом працювати.
Діду не годен на таке вже. Я вже старий. Та йому пізду. Ай, блядь.
Виведеш?
Ну давай. Я газпол дам. Ой-ой-ой, він на, на заднє рветься, зацеп є. То в тебе і зі сцепою біда, що вона така знов туга? М'якша була?
Та ні.
Отак от. Їхав і улетів в кювету там в кущі.
Да?
Я тобі сигналю, ти їдеш, бляха.
Я не чую.
Що пропустив?
Блін.
<laughs>
Там, короче, пісок, гора. Ну, і типу така площадка і виїзд наверх.
А, ну я не виїду.
Добре.
Отак от відос почався з екшену. Ух ти ж.
Ну, короче, слабо. Я здалека бачив.
Слабо?
Типу тут дуже багато піска, нема трамбованого.
Давай, газуй. Давай.
Я проїду гляну ще.
Д- Ні, давай газуй, як там вийде. Все, він зарився.
Там дуже глибокий пісок.
Давайте виїду туди. Ліс такий тут такий, бляха, сосновий, чистий. Ну, рельєфний такий. Лісок. Вау! Капець тут горб. Вау! Давай тут з'їдем. Десь там. Давай, пригай. Давай, газу. Заглох. Лох якийсь. <laughs> Капець, ліс такий чистий. Листя нема, оце кайф. Бо сосна. Нема відчуття, що прям жорстка якась осінь. Ніби весна або літо. Капець, круто. Випригуй! <laughs> Капець. Опа! <laughs> Капець, бомба. Ну, пацани, я думаю... Я думаю, тут навіть не треба думати і ставити лайкосик, бо капець, кайф. Початок відео тільки.
Він не чує? А ну дай отсечку. <laughs> Що він робить? О, прикольно. Єлоу. Класний ліс. Ух ти ж. Кайф. Офігеть. Вау. Воу. Капець. Мені цікаво, чи тут можна заїхати. Це ж піщана горка, йо-моє. Але там корінь поперек. А тут ні, вроді. О, тут є легше, але нема розгону. Це пісок. Тому треба розгон файний. Капець він сипеться. Що? Ну відносно. Стоп! Ти навіть особо не шліфував.
Добре, куди далі?
Я так хочу, так хочу сюди заїхати, але я поки зайшов сюди, задихався капець. А якщо я зараз не виїду, буду... Куда? Хух! Бляха.
Бляха, заїхав легко вообще. Шліфував сильно? Дивись! Не заїхав. Ти зупинився тупо? А ну біжи туди, чуєш, біжи туди. <laughs> Зніми це зверху, зверху йди.
О, шалення! Нормально. Бля, мені тут стояти важко, ти гониш.
І що, як чуєш, заїдеш?
Так, та на другий заїдеш.
А тут де розгон брати? Газу не дав, не дав. Ти щось газу не дав. А ті можна там забрати, вони рухаються? Ай-яй-яй. Коротше, ми вирішили не тратити сили на горки ще й піщані. У Хорнета резина гриве, бляха, і в Геона теж. Звісно, бляха, муха, муха, бляха, муха. Де він поїхав? Вже його нема. Ой-ой.
Дивись! Тут газу дати, воно.
Давай газу, тільки щоб не на мене. А я поїду збоку, тут вроді є зацеп. Давай! <laughs> Ой-ой-ой! Треба було їхати йому тут, де я, тут би болото летіло файно. Ой-ой-ой, слизько! GEON Terrax не впав, то є добре. Вау! Страшно, бляха, тут слизько. Ну ліс дуже приємний, капець. Хочу глянути, що тут. Якісь теж обриви. Ну таке, таке собі. Ой, там пісок. Ну, Хорнет шурупає, ендуріст бабаний. Все, колись поїдемо з ним на змагання і розложимося. Ух ти ж! Опа, тут же ліс осінній почався. Їдемо по цьому хребту. А куди їхати? Зверху страшно. По листю може поїхати, але не їде. А, фігня, фігня, не їде по листю.
Опа. І здається, мені дупа. Опа. А ні, не дупа. А все, дупа. Бля. З'їхала срака і мені дупа. Оп, вниз. Оп. І тут може проїду. Да. Я їду. Оба. То що, бляха, муха. Тяжко траєкторію прибрати, вибрати, бо все завалено. А? Та ні, я не розігнався ніфіга. О, звітом ти, о. Аж звітом ти можна. Не знаю, чи щось вийде з того. Якщо не вийде, то більше не буду пробувати, бо бляха темніє швидко зараз. Зариваюсь, бляха. Ой. Курча. Присів на сраку. А, би зараз його отак от. Ай. Бляха, бензин, де кранік? О. А, він через верх тече. Бо чого я не люблю лити повний бак. Ногу отдай. Оп. А ти так ліг дивишся тупо. Кайфи. А! А! А? Ні. Напевно. Бля, ну давай. <laughs> Все, він на мене ліг. Ти так не піднімеш.
Він на передачі.
Та, має бути. Візьми сюди, чуєш?
Харе.
Чекай.
Підійми його, я візьму його тут. Ух ти ж! Куди він сунеться? Педро. Ой, як заводиться після падіння, офігенно. Капець. По гіляках всяких гнилих їду, капець тут. Вода входу стояла. Заїхав, де менший склон і вроді більше трави, має бути добре. Шліфую, бляха, з тими пісками. Ужас, знайшов собі, бляха, на сраку. Біду. <laughs> Офігеть! Який склон! Вау! Капець! Ой, яка полянка. Ти бачив, який там заїзд? Давай заїжджаємо! <laughs> Офігеть!
Давай газу!
Я буду давати газ. Ой. Я не знаю, як ми вийдемо. Передачу зараз вімкну. Крути його. Давай, давай. Воу! Воу! Капець! Тут жестяк. Там. Здуріти. Може я на Терексі заїду? Якщо дасть. Ти що, боявся, що впадеш?
Та бля, я подивись, почав сповзти вниз.
Та ні, ти би вже не, не з'їхав донизу. Капець, здуріти! І це все піщане, це дуже тяжко заїжджається. Треба хід, тільки хід. Капець, класний ліс максимально. Де я, дивіться, як красиво. Давай!
Куда? <laughs> Там обрив. Ти куди летиш? Менше газу дай, бо ти зарився нафіг. Ти ту... <laughs> Ти тупо пиляєш. Так що ти... Все, я не буду витягувати. Я не буду витягувати. Нащо ти то зробив? А ну дай газу. <laughs> Ну що ти зробив? Як його діставати? <laughs> Давай. Ага. А ну, треба його на бік похитати. Що він зробив? Це капець. Зарився по сам хвіст.
Дякую. <laughs> Бля, ніхуя ти зараз.
Я бачив, щоб по маятник заривались.
Ну, щоб з маятником не бачив.
<laughs> Його треба розхитати вправо-вліво. О, о. І згори його. Давай, ну згори його. Давай в цю сторону. Нахили. Оп, і все, і витягувати.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
І все пообривав.
Нічого не обірвалося. Все, і того за... за... Тикни. Та купив якийсь такий мопед, що розвалюється. Капець, площадка така крута, я в шоці. Мені здається, тут можна ще щось. Тут якщо купити потужні мопеди, на там ті жорсткі горки можна. Що? Що це було? А що він не їде, чи він їде? Їде. Шліфує просто. Я зараз буду летіти тупо. Я підскочив там.
Ха-ха, впав.
Да, піднімай, піднімай.
А, вибач. <laughs> Все тепер рахується, що я тобі мопеда зламав.
Да. Купляй нового.
Це, звісно, неприємно сталося. А файно коверкнувся.
Ну.
Як в фільмах. <laughs> Я фігню зробив, я включив третю, бо друга вже закінчилась. Ууу, станд! Є? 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 О,
Та дивись!
Це, це від взриву!
Єб... на дерево треба.
Во, капець!
Що так гудить?
Літак може?
Прильоти!
Там десь! Тупо гриб.
Прильоти, я в ахуї. Там дим. Ми такі катаємося. Хуяк.
Хуєть, бля.
Два прильота.
Це жесть.
Охуєть.
Сталися а, чотири нахуй вибуха недалеко від нас. У мене руки дуже трясуться. Страшно. Ну це капець. Ми в шоці, ми, ми перелякались, але дим.
Ти мені це сказав. Ти зараз знов це сказав, мене по тілу мурахи тупо.
Дим дуже жорсткий. Дуже жорстко. Дим. Там пожар страшніший. Два телефони знімаю. Коротше. Це.
Срака.